Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні поговоримо про те, як Київ згубив Російську імперію. Так, Київ – це містичне місто, сюрреалістичне місто, яке, ну, дуже важко зрозуміти з точки зору формальної логіки, так як воно зробило величезний внесок в історію нашої планети. Це місто, якому багато тисяч років, яке було столицею до 8 тисяч років, де знаходяться артефакти ще із часів трипільської цивілізації. І йдуть один за одним. Так от тут за часів Київської Руси було понад 400 церков, які відкопали археологи. Цегляні церкви, надзвичайно багато оздоблені. Це неймовірне багатство було Київської Руси в той час. Це був, мабуть, не другий, а перший Єрусалим у світі, як його тепер називають. Другий Єрусалим. Перший. Для підживлення власної духовної сутності сюди завжди приїжджали переважно інкогніто монарші особи, люди, які визначали долю цілих імперій. Це ж просто факт. Ми мало що про це знаємо, точніше, ми нічого про це не знаємо. Але це, що я вам повідомляю, це дійсно факти. Саме в Києві відбулися містичні події, які реально і згубили Російську імперію. Тут, в оперному театрі, було вбито прем'єр-міністра Росії Столипіна. Я <laughs> коли приводив туди іноземців у цей оперний театр, то їх цікавила більше не, <laughs> скажімо так, сама вистава, а те, де його застрелили, чи багато було крові, як це все відбувалося і так далі, і тому подібне, як це міг потрапити туди цей терорист, коли все це охоронялося. Ну, містика. Дійсно, тут в оперному театрі у нашій столиці було вбито прем'єр-міністра Росії Столипіна.
Він з 1906 року перебував на цій посаді прем'єр-міністра, був дуже сильною і розумною людиною, відповідно мав кваліфікацію керувати державою, придушив революцію 1905-1907 років, навів порядок залізною рукою. Цей час почали називати золотим віком імперії. І дійсно, його головна заслуга полягала в тому, що в цій селянській державі він провів аграрну і інші реформи, які Росія чекала століттями, і ніхто не наважувався їх зробити. Так от, саме в Київському оперному театрі його й застрелив терорист СР Богров такий собі. Після цього все в цій країні пішло шкереберть. Ну, цар же був абсолютно слабовольною людиною, без будь-якої кваліфікації управляти такою величезною державою, знаходився під підбором своєї дружини. Ним крутили всі, хто як хотів, як циган сонцем. Звичайно, що Столипін однозначно не дозволив би Росії так по-дурному встряти в Першу світову війну, яка і стала каталізатором загибелі імперії. Ну, постріл в Києві почав руйнувати імперію, але довершив її відомий російський містик і шарлатан Распутін. Подивіться, які містичні речі донині відбуваються, які пов'язані з Україною, пов'язані з Києвом. Був раз Путін, а тепер є два Путін. Раз Путін <laughs> довершив руйнування тієї імперії російської, а два Путін довершує її руйнування зараз. І як тоді, так і тепер всі ці, можна сказати, містичні події, вони пов'язані знову з Києвом і з Україною. Так ось, повернемося до <laughs> раз Путіна. Отже, постріл у Києві почав руйнувати імперію, а довершив її оцей містик і шарлатан, який невідомо звідки прийшов, Распутін. І знову Київ його привів на вершину влади. Цей малограмотний, брудний, ну, буду говорити так, як воно є, смердючий <laughs> мужик став правителем величезної держави, довершивши її повний моральний, економічний, військовий і будь-який інший занепад. Тому що так як нинішня Московія, вона існує на брехні і лукавства оцієї верхівки, яка підтримується оцим народом андрофагом, московитами. Точно так було і тоді. Ну нічого нового немає. Нічого нового ми з вами не придумаємо. Все старе і під сонцем, і під місяцем. Історія повторюється. Вона йде, правда, по спіралі, <laughs> але зараз знаходиться практично в тій точці, в якій вона знаходилася у 16-му, там, в 17-му роках. Ну як це? Давайте подумаємо. Саме на подвір'ї Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві, у усипальниці одразу п'ятьох київських князів, який цей монастир був зруйнований в 1935 році за наказом із Москви, і цих князів за ноги витягли і викинули геть із їхніх саркофагів, а оту мозаїку Солунського зідрали перед тим, як підірвати цей храм Михайлівський Золотоверхий, і відвезли її до Санкт-Петербурга для підсилення власної енергії, де вона зберігається і донині, вона не повернута до Києва. Украдена, як і все. Все. Це ж народ хто? <laughs> Народ крадій. Народ, який займається руйнуванням скрізь, куди він не прийде. Чи Сірія, чи Афганістан, чи ну куди б вони не прийшли, вони руйнують все. І зруйнували нам оцю нашу святиню величезну в 1935 році. І от туди ж з'їжджалися люди, ну, з усього світу. І туди приїхала дружина брата царя Анастасія і її сестра Милиця, які були доньками чорногорського царя. От уявіть собі ситуацію. Распутін, який ну, приїхав теж на Богомілля до святого Києва, запропонував свої послуги колоти дрова. Ну і стоїть він там десь <laughs> на цьому монастирі, колить ці дрова. І якась незбагненна сила вивела цих двох високоосвічених, які знали по декілька мов, одягнутих як черниці, вони ж інкогніто там перебувають в Києві, а тут тисячі з усього світу з'їжджалися на Богомілля до святого Києва. І вони йдуть до нього, ніби їх хтось на налигачі везде, і вони починають з ним говорити. І стають ніби загіпнотизовані, зазомбовані ним. І врешті-решт <laughs> везуть його у Санкт-Петербург і вводять в родину царя. Як це? Як це? Ну, у мене запитання, як, Боже, міг потрапити цей смердючий, немитий, страшний і неграмотний, і все таке інше мужик у царську родину? Але після Києва, виявляється, все може бути. І ось після знайомства із Распутіном ці дві ніби зачаровані жінки везуть його, так би мовити, до Санкт-Петербурга і віддають до родини царя. І він довершує остаточний розпад цієї імперії, так як стає, ну, уявіть собі, стан цієї імперії, так як і зараз, стан нинішньої Московської імперії, коли нею керує отака людина. Раз Путін. А тепер уявіть собі стан нинішньої Московської імперії, коли керує така людина два Путін. От і все.
Ми маємо з вами два Путіна зараз, який фактично є продовженням Распутіна. І його завданням через Київ і через Україну остаточно зруйнувати цю імперію зла і країну дурнів.